Ну і зараз я знов нікому не віддам цю честь оголосити, мабуть, найвидатнішого. Ми, до мене в перерві тут прийшла людина і сказала, не можна казати геніальний, це некрасиво, нехай наступні покоління скажуть, але є люди, які, про яких уже зараз можна сказати геніальний. Геніальний мій кум. <laughs> Я маю честь хрестити, хрест, мав честь хрестити його доцю Діану. І взагалі в свій час я навіть не думав, що я колись познайомлюся з такою боголівною людиною, пісні якого зразу стали народними. От просто пішли в народ і все. І я пам'ятаю, коли відмічали п'ятсотліття козацтва в Капулівці на е, могилі Івана Сірка, е, в чотири ранку, хто там спав, ніхто не спав, до, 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 до обрію, багаття, по коліна, по коліна пил такий м'якенький. І приїхали в чотири ранку черкаські козаки і давай садити гопака під пісню «Піду втоплюся у річці глибокій». А, ну, а це не Миколайчук, не радій він ще. <laughs> А друга пісня була «Із полону з усього Криму». Цю пісню вона пройшла через мою, через мою долю, можливо, тим, колись вдалек, я трошки, я каскар, маю право трошки більше говорити, поки всі там сплять. В далекі дев'яності роки, коли тільки ще менти переставали бити за український прапор, зараз знову, мабуть, почнуть, так? То приїхав в місто, славетне місто Умань, вертеп із Львова, називався Євшан Коляда. Приїхали гарні хлопці, дівчата, вони звикли, що у Львові вертепи йдуть, всі співають, всі під... А в Умані, цьому комуністичному заповіднику, цього немає. Їх приїхало двадцять чоловік, і назирці за ними менти їздили з воронками. Хтось один відстав, його забрали, один відстав, забрали. І я приперся з Мурманську, з ними ходив. І врешті-решт до центру міста дійшло четверо чоловік із двадцяти одного. Андрійко такий був із синьо-жовтим прапором, я з гітарою був і двоє дівчаток. А в Умані є славетний парк Софіївка. Туди на вихідні приїжджають дітки, екскурсії. Якраз приїхала екскурсія, два автобуси з дітьми. І тут же мінти нас оточили, зараз будуть забирати. Ну я гітару в зуби, думаю, наостанок заспівав. І я заспівав, я почав співати пісні мого дорогого друга, мого кума. І я їх співав, в нього їх безліч, я скільки їх знав на касетах, я їх всі співав. І дітки нас так оточили і слухали. Поки я співаю, то мінти не підходять, бо діти попереду стоять, вони з палицями. І я співаю, Андрійко мене штурхає, давай, давай далі. І Андрійко підняв синьо-жовтий прапор. Люди, не бійтеся, Україна буде незалежна, вільна. Я співаю, співаю. І от дякуючи пісням мого дорогого кума і товариша, геніального барда, кобзаря, письменника Едуарда Драча. Вітаємо на цій сцені!